Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. З гумором вас вітаємо. Щотижня у п'ятницю о 23:00, у суботу о 10:25, у неділю о 13 годині відбувається засідання розважального клубу «Жарт-клуб Побрехеньки». От, ну, кожного, крім того, ви зможете з нашою передачею зустрітися іще і на сайті zobjektiv.com, на нашому сайті каналу «Житомир». От, будь ласка, заходьте. Кожного тижня ми десь засідання проводимо в іншому місці. І сьогодні будемо проводити своє засідання у міні-автомаркеті на Жуйка 3. Це один з п'яти магазинів мережі магазинів «Стоп Транзит». От. А, ну, звичайно ж, ми пішки сьогодні не поїдемо, як козаки повинні під'їхати, да, до засідалівки.
Ага. Ну, а як?
От. Ну, але у нас не коні на припоні, а у нас таксі на припоні. Ми викликали таксі 1583, як завжди, наших друзів, і вони з легкістю, з вітерком от, відвезуть нас до місця нашого призначення, до місця нашого засідання з нашого клубу. От. А тепер, за звичаєм, перше коло побрехенечок. Поїхали.
Їдуть двоє корешей в таксі 1583, один каже: от хорошо, каже, що дома є багато оружия. А чого? Та вчора хотів застрелитися, поки вибирав, з чого передумав.
Діду, давай бліц питання. Тролейбус обходять,
Попереду,
трамвай обходять, так, Мерседес обходять,
позаду, під вікнами,
Запорожець.
стороною.
Ну, коли автомобільна тема, то автозаправка. Теж автозаправка в африканській пустелі. І от такий винахідливий господар, от, він таку вивіску вивісив, оголошення, значить. Заправляйте бензобак, заправляйте всі цистерни, які у вас є, тому що ті автозаправки, як будуть у вас попереду, це міраж.
Отчитывает инспектор ГАИ водителя, говорит: ну, понимаете, ну я все понимаю. Двойной обгон, с превышением скорости. Ну ладно, водитель Мерседеса, но вы водитель трамвая.
Под роддомом мужик, значит, после работы приходит с самого утра, ну, так весь на нервах там. Маша, Маша, ну кто? Ой, Вась, ты знаешь, Испания, Германия 2-1, чуть не родила.
Побрехенька спеціально для нашого незмінного оператора Ігора Грача. Зустрічаються два оператори. Один каже: я чув, ти там одружився, да, одружився. Ну і як жінка, знаєш, якщо грамотно виставити світло.
Про Ігоря Грача сказав Вітя з Гаряча. О. Ну, це теж алло, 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 я слухаю вас. Ви, звичайно, не хочете, щоб у вас крали автомашину, спалили вашу квартиру? Звичайно, не хочу. Тоді відправте смс зі словами «не хочу» на номер 6666. <laughs> Шановні. Так, хлопці, ви, звичайно, не хочете йти пішки?
Ні.
Не хочете. Тож поїхали на таксі 1583 на Жуйка 3.
Три.
Ось які вірші, отак.
Вірш.
Поїхали. Ну що ж, на таксі 1583 ми приїхали за адресою Жуйка 3. Говорили віршами та все гіршими, та все гіршими. І дійсно, ми зараз на цьому місці стоїмо. Це ну, всім відома музикалка. Стоїмо на музикалці Жуйка 3, і тут міні-автомаркет. Такий магазин, якщо у вас є вдома такий корпус для автомобіля, то можете з одним корпусом прийти, начинити його повністю і поїхати. От тут всі запчастини до автомашини.
Повністю, да.
Да.
А надувний можна, якщо.
Так, ну що ж. А надувний це як побрехенько розповіси, то надувний. Давай, надувний.
Ми їхали сюди і по дорозі бачимо, зараз студенти поступають. Дуже багато студентів. І от Юра в нас теж студент, така екскурс в прошлое. Коли я поступав, це для студентів, коли я поступав в інститут, то попався вопрос мені про рішення 17-го якогось пленума ЦК КПСС по улучшенню надоїв крупного рогатого скота з одним рогом. Ну, в общем, я почав із декабристів, <laughs> ні, з виступлення декабристів, поки дійшов до цього, вже кажуть, да, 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 да.
Підводив, да, уже, да.
Поэтому так анекдот по цьому поводу. Приходить мужик в автошколу здавати екзамени. Ну, інструктор каже, тяніть білетик, він витягнув, ну, отвечайте. Він каже, колись давно на землі жили мамонти. Вони їли траву, були великими, а цей каже, слухайте, а яке у вас питання? Устройство радіатора.
Казочка. Дала добра фея одному дяді чарівну паличку. Вийшов він на дорогу, махнув паличкою один раз, дали дяді 100 гривень. Махнув другий раз, дали дяді 200 гривень. Махнув третій раз і дали дяді так, що довелось міняти роботу.
Це в відділі кадрів мужик заходить, кажуть, так, що можете робити? Каже, можу копати. Ну а ще що? Можу не копати. Ну а ще що? Можу так лопати заховати, що ніхто вже не буде копати. <laughs>
А у меня анекдот про Вовочку. Марья Ивановна спрашивает, говорит: Вовочка, а чё ж ты уроки не сделал? Работал я, Марья Ивановна, Мерседесы мыл. Да, бедненький, как я тебе сочувствую. Да, Марья Ивановна, накупила я Мерседесов, что ж теперь делать?
<laughs> Гаишник выиграл миллион в лотерею. Ну, естественно, к нему подходит. Вот, скажите, пожалуйста, куда вы потратите эти деньги? Ах, куплю себе перекресток и буду работать для души.
А нашому Миколі, водію, віра пити не дозволяє. Що, мусульманин? Ні, жінку в нього так звати. Віра, 100 кг, рельсоукладчиця.
Так, зазвичай дівчатка полюбляють лялечок, а хлопці полюбляють машинки.
Машинки, да.
Але все це до 17 років, потім все міняється. Навпаки. Але у нас не міняється. Ми полюбляємо машинки, і тому ми от напросилися в гості до цього міні-автомаркета. От, в гості. І ви за нами заходьте. От тільки ви заходите до цього магазину і відразу попадаєте у такий відділ шин. От, це море шин для ваших машин. От я не знаю, як, на мене, то це найвразливіше місце в машині, тому що шини постійно стираються, їх постійно змінювати треба.
Та резину завжди треба міняти.
Резину треба міняти. От дід, він з досвідом хорошим, дід, молодець.
Це знає кожен мужик.
Ну, хлопці, оскільки ви театральні діячі, я вам так про театр розповім побрехенечку таку. До театру кажуть, так, ми вас п'яного в театр не пустимо. Да, а ото чого пропустили? А як, без нього вистава не буде, це актор.
Звонок в морг. Алло, алло, це морг, да. У нас дедушка 3 дня назад пропав. І ми переживаємо, подивіться, може, він десь до вас попав, там у вас є. Ну, а які в нього примети? Він заїкається.
Жінка звертається до діда. Дорогенький, я хочу, щоб я була для тебе як швейцарський годинник, дорогою, бажаною, і щоб мене завжди носили на руках.
Дорогенька, швейцарський годинник ніколи не ламається.
Це в ресторані відвідують. Скажіть, будь ласка, ні, жінка каже на бенкеті, де поділася оця офіціантка, що подавала коктейлі? Кажуть, вона десь відійшла, а ви що, пити хочете? Та ні, я хочу знати, де мій чоловік.
Юра за годинник, пригадалась така побрехенька. Мужик заходить в магазин, каже: "Мені треба часы попроще". Ну от беріть за 500 гривень. Ні, ще попроще. Ну от за 200 гривень. Ну а ще що-небудь є у вас попроще? Ну от, кажуть, браковані з розбитим стеклом, з одною стрілкою за 10 гривень. О, давайте я їх беру. Ну а як же ви время будете определяти? Ну це вже тещі не проблеми.
Діду, відповіси мені на таке питання. Що робити, коли раптово буде ядерний поштовх?
Ну що, повернутися до поштовху і дивитись на нього, коли таке щастя ще побачиш?
Ви знаєте, працівники оцього міні-автомаркету на Жуйка 3 дуже такі горді від того, що на такому знаменному місці їхній магазин знаходиться тут на музикалці. Всім відомо, що у Житомирі є один пам'ятник Леніна, це на Соборному майдані, так?
Да.
Але ж отут поруч з цим магазином теж стоїть пам'ятник Леніна.
Да, да, ми бачили.
О! О! О!
Правда, чорний, бо дуже жарко.
Чорний, темно-коричневий, жарко, спека. Але вже. Але що нас відразу от потрапило на очі, ми зайшли, тут такий є відділ подарунків, сувенірів. І от там ті якраз машинки, які полюбляють дітки, хлопчики <laughs> до 17 років.
Та і ми полюбляємо.
Да, тут такі класні машинки є. Да, дехто колекції збирає і будучи дорослим. А ми збираємо колекцію побрехеньок.
Колекцію побрехеньок, так, з колекції побрехеньок. Водій маленької такої малолітражки на бензоколонці питає, а який сорт масла підійде до моєї машини? Рибний жир.
<laughs> Ну, так как я живу в общаге, это мне близко называется. <clears throat> Ну вот, ну, муж к жене подходит: дорогая, как насчет супружеского долга? Она <laughs> игриво так: дорогой, конечно же, да. Дело за малым стало. Малый, слышь, ты спать уже будешь ложиться или нет, а?
Це, каже, стоять мужики і кажуть: "Слухай, що таке ром?" Ну, це така горілка, типа така піратська. Що, не ліцензіонна чи що?
Встречается он, и она ему говорит: ты знаешь, я к тебе пришла из сказки. Из какой? Из доброй. Что, выгнали?
Галю, ну я розумію, що в кожній жінці має бути родзинка, але з тебе, Галю, хоч компот вари.
Здесь напротив магазина больница Первая советская. Ну и вот как раз утро, идут две медсестры в больницу, ну, встречаются там. И у одной такой фингал под глазом. Подруга у нее спрашивает, говорит: ты где это заработал? Да представляешь, пришла домой, легла спать. Муж ночью начинает приставать, я поворачиваюсь. Ты с какой палаты?
Покупают новый русский квартиру и спрашивают у риэлтора, говорит, как здесь вообще звукоизоляция хорошая? Говорит, великолепная. Прошлого хозяина пристрелили, никто даже не услышал.
Їде, значить, автобус, спека страшенна, їде біля пивбару. Тут підходить пасажир до водія, каже: слиш, мужик, ти пиво любиш? Люблю. Зупини, а? Тільки що Вітя розповів побрехенечку про масло автомобільне, і нас мимовільно потягнуло до цього відділу, де тут масла. Будь-який вибір дуже величезний. Масел, он я бачу змазки різні,
Фриз.
антифризові. Ну, а крім того, тут і, ну все є, все є, все, я не знаю, навіть і ці і ковпаки для автомобілів. Ага, оці ж, тут гарні накидки для сидінь, да?
Да.
Не потіє. Ну, добре, добре, да, то да, а побрехеньки треба розповідати.
Ну да. Це мужика проважають на пенсію, сидять за столом, він каже: о, наконец-то буде в мене время поработать над моєю другою книжкою. А ти що, пишеш другу книжку? Ні, читаю.
<laughs> Це син каже: тату, пішли погуляємо на вулицю, пішли покатаємося на велосипеді. Пішли. Через деякий час, через годину син каже: тату, я з тобою більше ніколи не піду на велосипеді кататися. Не ляпай язиком, крути швидше.
Це, знаєш, загадка, кажуть, не тролейбус, а з рогами, що це таке? Не знаєш?
Ну, що, трамвай, що, осел.
Ні. Це чоловік сусідки. Ну і по цьому поводу анекдот. Скільки не приводила жінка любовників додому, скільки не ховала їх і під диваном, і в шкаф, а чоловік з командировки так і не вернувся.
Новий ресторан відкрився, от, і над входом така вивіска: «У нас є все». Приходить мужик, значить, замовляє собі, ну, на друге дайте мені бівштекс із слонячого м'яса. Тут офіціант побіг, побіг, через деякий час приходить, каже: сер, ми не можемо виконати вашу замовлення. Як же, у вас же вивіска написано, що у нас все є. Та все то є, то є. Але закінчується день, і шеф-повар не хоче починати нового слона. Ми продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки» у цьому автомагазині на Жуйка 3. От, і продовжуємо розповідати побрехенечки. Діду, я бачу, ви вже настроїлись, настрой.
Да.
Діду, діду, скажи, от тут у тебе такого красивого, симпатичного, високого, стрункого хлопця, що нема жодної коханки.
Нема, Юрчику.
А де ж вони?
Повмирали від щастя.
Помирали від часу, це каже чоловік дружині, каже, ти знаєш, як би я хотів провести відпустку, як 20 років тому. Любий, так ми ж 19 років з тобою тільки живемо разом. Ну, а я про що?
Юрчику, а ти скажи, вже одружився чи продовжуєш уже сам собі готувати, прати ото білизну?
Ех, діду, і те, й друге. Продовжую прасувати, прати білизну і одружився.
<laughs> Ну, хорошо, хлопці засміялись, все зрозуміли. От, ну, горілка біленька проводить акцію. Акцію знайдіть під кришечкою білочку.
Ага.
Зберете 10 білочок, і вам кришечка.
А ви знаєте, що Валера дорожні карти взяв і, як це по-руськи, спер.
Дід, не спьор, а взяв.
Ага, взяв і спер.
Да. В міні-автомаркеті на Жуйка 3 у Житомирі. Ну, крім того, що ви щось можете придбати, тут просто, от, оскільки ми стоїмо у відділі тут акумуляторів, то тут відбувається акція стосовно акумуляторів. Всі ми бачили, мабуть, по місту такі висять оголошення, пропозиції, що тут міняються старі акумулятори на нові із гарною скидкою грошовою. Так що заходьте сюди і беріть участь у цій акції. А акція відбувається, ну вже вона проходить, вона з 2 квітня, але до 31 грудня.
А вы знаете, я вот, читая историю, понял, кто был на Руси первым гаишником. Первым гаишником был Соловей-разбойник. Сидел около дороги, свистел и всех грабил.
Да.
Да.
Ну, из Одессы на привозе подходит женщина, говорит: ну что у вас такие некрасивые, плохие огурцы? Слушайте, женщина, я вашу внешность не оскорбляю, хотя есть куда.
Ну, аналогично, поздравления по радио. Вот уже 33 года без единого штрафа ездит по нашим дорогам Владимир Федоров, замначальника управления МВД ГАИ Украины.
О, на привозе в Одессе. Женщина, вы не можете мне сказать, почем это мясо? Почему не могу? Мы что, с вами поссорились? Що дзеркала, ліхтарі, фари, домкрати, ключі. Та, ну все, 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 очі розбігаються, очі розбігаються, а я побрехенечку. Побрехенечка гарно розповідається, да. Хайм, ты не знаешь, где живет Мойша, це продовжуючи ту тему одеську. Не знаешь, где живет Мойша? Как не знаю, знаю, он живет напротив городской тюрьмы. Твои сведения устарели, он теперь живет напротив своего дома.
На приеме у психотерапевта, ну, сидит пациент, он говорит: скажите, пожалуйста, что вас больше всего вот беспокоит? Тут сидит доктор, вы знаете, меня в данный момент так беспокоит, я так хочу в туалет. Вы хотите в туалет? Давайте об этом поговорим.
<laughs> Два мужика заходив в магазин, каже: ну що, газована вода? Ні, шкідливо. О, чіпси. Ні, чіпси теж шкідливо. Наберемо пива.
<laughs> Вот это по-нашему <laughs> называется. Ну, если человек купил Бентли, это не значит, что он сильно богат. Может быть, он копил месяца три перед этим.
Ну, от ви зараз зустрічаєтесь з нами на екрані телевізора у цій програмі, але крім того, я вже говорив про це, ви можете зустрітися з нами на сайті zobjektiv.com, правда, Вітя? Бо ти маєш відношення до цього сайту, так? І на сайті каналу «Житомир» теж можете про цю передачу, про нашу прочитати і подивитися. От. Ну, Вітя, а ну від сайту Побрехеночки Z.
Оце на сайті була така стаття про занедбаний клуб у селі Троковичі. І от такий анекдот на цю ж тему. Кажуть, а правда, що у вас оцей клуб святий? Правда. А чому він святий? Та просто місцева влада на ньому хрест поставила.
Да, ну я знаю, що ти з Троковичів, ти там багато років життя віддав.
Троковичів.
О, трохи є, да.
Трохи є, трошки є.
Так, ну це, дружина і чоловік лаються, жінка закатила істерику. Я кажу, я оце вийшла за тебе заміж, я була глуха і сліпа. Він каже, ну, а бачить, а благодаря мені вилікувалась.
Студент на подарованому батьком Мерседесі обганяє на повороті таку величезну вантажівку з піском і раптом бачить на борті вантажівки напис «А все тому, що я не вчився».
О, а все тому, що ми вчилися. Ну, а зараз подарунок нашій програмі від нашого мага-чародія Валерія Городничого, від нашого Коперфілда Житомирського. Ну, про Коперфілда, до речі, як побрехенька є, така в привокзальному ресторані сидить Коперфілд і митник. І от Коперфілд каже, ти хочеш, зараз я тобі фокус покажу. Ось дивись, стоїть вагон, помах руки, і вагона немає. Митник, та що то фокус? От я фокус покажу. То бачиш, ото стоїть поїзд 20 вагонів з горілкою. Виймає декларації і особисту печать. Каже, огірки, огірки, огірки.
Ну, раз уже про Копперфильда, то тогда и фокус из его репертуара.
О, чудово, давай.
Именно он показывал его по телевизору. Просто брал две резинки, вот так вот их соединял, то есть, чтобы было видно. И потом делал очень простую вещь. Он просто на них дул. И вот так вот разводил в стороны две руки. Ну, такой развод, полный развод.
Ну, класно, развод повний, класно. А зараз в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Незаміжня жінка каже подрузі: я вийду заміж за чоловіка, котрий ну, і співає, і танцює, і шуткує, і весь час буде зі мною. А та каже: вибач, ти помиляєшся, тоді це потрібен тобі тільки телевізор. <laughs>
Принагідно нагадати, що засідання нашого клубу, жарт-клубу «Побрехеньки» сьогодні відбувається у міні-автомаркеті на Жуйка 3 у Житомирі, на музикалці. От, і це засідання, власне, вже добігає кінця, час летить непомітно. І зараз останнє коло побрехеньок.
В автомаркеті ходять дві жінки, вибирають собі якісь аксесуари для машини. Одна каже: "Ти знаєш, а ті таблетки від беременності дуже ефективні, дуже, каже, ефективні. От я зараз на втором місяці. А ти не противоречиш собі, ти нічого не путаєш?" Та ні, каже, ще неділю назад я була на шестому.
А в мене, хлопці, собака дурна, як пробка. Я їй кажу, принеси шкарпетки, а вона йде на кухню і борщ готує.
Комбайнер Федя, взявши гарно на грудь, пробив стіну власного будинку і в'їхав на кухню, таким чином перетворивши звичайний комбайн на кухонний.
Останавливает гаишник священника и говорит так: святой отец, что вы пили? Только воду, сын мой, только воду. Но, по-моему, от вас пахнет вином. О, Господи, ты опять сотворил чудо!
Встречаются русский и армянин. Ну и русский говорит: меня зовут Иван, по-вашему, а вас? Ну, армянин: слышишь, дорогой, меня зовут Акоп, по-вашему, траншей будет.
Біля дороги, по якій постійно, непреривно їздять машини, стоять два пішохода. І один цікавиться, каже: а як вам вдалося перейти на той бік вулиці? Знаєте, я тут народився.
Ну і зараз, на сам кінець, у нас порада для жінок від побрехеньківців. Якщо ваш чоловік ліг спати з поганим настроєм, а проснувся з гарним, допитайте його, хто йому снився. <laughs> А на цьому слові бувайте здорові. З вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.